Ще на початку Великої війни, у квітні дві тисячі двадцять другого, Організація Об'єднаних Націй визнала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Відтоді ситуація лише погіршилася. Нові мінні загородження у полях, лісах та лісосмугах України з'являються щодня, особливо там, де триває контрнаступ сил оборони. Приміром, рівень замінування на Запоріжжі, за оцінками міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, перевищує інші регіони у десятки разів. За різними даними, щільність мін там сягає тисячу п'ятсот одиниць на квадратний кілометр. Відповідно до звіту Словацького аналітичного центру «Глобсек», мінами і снарядами, що не розірвалися, забруднено близько тридцяти відсотків території України, понад шістдесят сім тисяч квадратних кілометрів. І для того, щоб розмінувати все це, потрібні перше – завершення війни, тобто перемога України, та сімсот п'ятдесят сім років роботи. Саме стільки часу, за оцінками фахівців, знадобиться півсотні груп розмінування, які нині працюють в Україні, щоб повністю очистити територію країни від смертельно небезпечних боєприпасів.